Привіт! Ти коли-небудь замислювався, чи справді білочка забуває, де ховає свої горішки? Сьогодні ми це перевіримо у справжньому лісі. Білочки восени – справжні чемпіони зі схованок. Вони готуються до зими і ховають сотні горішків у різних місцях. Але як потім знайти кожен із них? Може, вони дійсно забувають? Насправді, білочки дуже розумні. Вони запам'ятовують схованки не за запахом, а за місцевими орієнтирами. Ось велике дерево, ось камінь, значить, горішок десь поруч. Такий собі навігатор білочки. Але буває, що білочка все ж щось забуває. І знаєш що? Це не біда, це навіть корисно. Іноді з забутого горішка виростає нове дерево. Ось так білочки допомагають природі рости. Отже, білочки не такі вже й забудькуваті. Вони пам'ятають більшість схованок, а те, що забули, перетворюється на нове життя. Навіть коли щось забуваєш, природа все одно знаходить свій шлях. Побачимось у наступному випуску «Факт чи міф?».